Добрий ранок, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом помолимось. Я сьогодні, читаючи текст Святого Письма, декілька думок для себе взяв і декілька питань собі задав, і я звернув увагу, що дуже важливо сьогодні порозмірковую над тим, що я християнин якого сорту, першого, другого, третього, чи я маю вищий стандарт якості у Христі Ісусі. Чому я про це говорю? Бо є деякі моменти, які підносять нас як від віри в віру, так і від нашого першого, другого, третього сорту до досконалості і до вищого сорту, вищого гатунку. І я читав сьогодні, чому я про це говорю? Бо я читав Святе Письмо, і оцей текст Святого Письма, він дещо говорив до мене, і я звернув свою увагу на Господа нашого Ісуса Христа. Ми читаємо Івана, 14 розділ, 10 віршик. Отець, який у мені перебуває, він і творить ті діла. І я подумав про те, що є вищим мірою досконалості чи стандартом мого християнського життя, і що допомагає, щоб цей стандарт він був і він тримався. Я звернув увагу на те, що говорив Господь Ісус. І Він говорить, що Отець, який у мені перебуває, Він і творить ті діла. Він говорить, що його батько, Отець Небесний, він перебуває в ньому. Це перше. А друге, він і творить ті діла. І коли я звертаю на все те, що зробив Бог, воно має вищий стандарт досконалості. І тому сьогодні давайте ми порозмірковуємо, що допомагає нам мати вищий стандарт або бігти до вищого стандарту у Христі Ісусі в нашому житті. Перше, на що я звернув увагу, коли читав цей текст Святого Письма і розмірковував на цю тему, це важливість, щоби Христос був в мені. І дивіться, ми читаємо до Євреїв, 3 розділ, 6 віршик. Павло говорить так: «А Христос як син у домі, у своєму домі. Цим домом є ми, якщо аж до кінця непохитно збережемо відвагу та похвалу надії». І так Христос як син в домі Його, дом же Його ми. Хочу звернути увагу, що Павло тут говорить, що ми не є якоюсь гостиницею, чи якимсь таким приютом, чи ще чимсь, а його домом, і в цьому домі він.
Дуже важливо, щоб мій дом, моє серце, воно було приготовано для того, щоб Христос жив та панував у ньому. Дивіться, що говорить Іван, коли ми читаємо 15 розділ, 4-5 віршик. «Перебувайте в мені, а я в вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого». І тут він дає нам цей рецепт, він дає нам цю формулу. І він говорить, що ми можемо прийти до досконалості тільки тоді, коли ми в ньому, а він в нас. Усякий раз, коли я розмірковую про це, то тут Господь, він говорить про вищий стандарт плодоносіння. Він говорить, що той приносить рясний урожай. І тому перше, на що я звертаю увагу, і це дуже важливо, це мою глибину в ньому і питання, чи йому не затісно в моєму житті, в моєму серці, в моєму домі. Бо Господь говорить, що як це є, він в мені, а я в ньому, то цей урожай буде досконалий і він буде рясний. Наступне, про що я міркував, і хочу сказати, дивлячись на життя Ісуса, все Його життя, воно було впроваджене Святим Духом. Він народився від Духа Святого, він Духом Святим був на випробування снаряджений, і він Духом Святим на хрест був віднесений, Духом Святим і силою Його він творив всі ці чуда. І тому я хочу сказати, що дуже важливо, і це являється цим вищим стандартом, це Його Дух в мені. І Павло це підтверджує. Дивіться, що він говорить, коли ми читаємо 1 до Коринтян, 6 розділ, 19 віршик. «Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який є у вас, і якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самим собі?» І я хочу звернути увагу на наступне. І це наступне, воно говорить про те, що тут Павло наголошує, що він живе в мені, що я є його храмом, і що я не належу сам собі. Це те, про що казав Ісус. Це Отець, який в мені, це Він. Чи дійсно я упокоряюсь Святому Духові, щоби сказати, що я маю Його керування, що я Його чую, і силою Його сам Господь, Він звершує дещо в моєму житті. Павло одного разу він казав ці слова, він казав, що я не можу даже згадати про те, що би не зробив Господь в мені і через мене у покоріння язичників.
Це Він творить і це Він робить. І дивіться, що говорить Павло, коли ми читаємо Римлянам 8 розділ, це всім відомі віршики, перший – це 9 віршик. Ви живете не по тілесному, а духом, тому що Божий Дух живе у вас. Якщо хто не має Христового Духа, той не його, той не належить йому. І тому дивіться ще з 14-го віршика. Адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі. Тому що ви не одержали духа рабства знову на страх, але одержали духа синовства, синівства, яким кличете Авва Отче. Сам Дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі. А якщо ж ми діти, то і спадкоємці, спадкоємці Бога і співспадкоємці Христа, якщо тільки з Ним страждаємо, щоб з Ним і прославитись. І тут Павло, він показує цю величезну гармонію життя з Христом, життям Святим Духом. І для нас це дуже важливо. Хочу сказати, що керування Святим Духом, воно належить тільки дітям Божим. І для того, щоб я мог досконало жити у Христі, Дух Святий, Він керує мною. І тому дуже важливо, коли ми розмірковуємо, коли ми читаємо Слово Боже, коли ми десь в спільноті, благати Господа, Його керування, бо це приводить на Божі жнива, це приводить у Божі міста, це приводить туди, де є Христос. Згадайте, Христос сказав, де двоє чи троє зібраних в моє ім'я, там і я посеред них. Наступне, про що я розмірковую, що приводить до досконалості, це Його слово в мені. І хочу сказати не просто, дуже багато людей говорять, так, Слово Боже дуже важливо, так, воно, дійсне, так, так. Але це дуже важливо, чи воно є в мені, чи воно є фундаментом в мені, чи воно є основою в мені. І тому дуже важливо знання і мудрість, яке дає Слово Боже, воно переважає усю людську філософію. Інколи люди цитують філософів, якісь відомих людей, але я хочу сказати, що величезним, самим важливим аргументом, коли ми десь спілкуємося, є Слово Боже. Ніхто не може стояти проти цього. І тому Павло говорить, дивіться, наступне, коли ми читаємо Колосянам 3,16. Слово Христову нехай перебуває у вас щедро, у всякій мудрості навчайте і застерігайте самі себе. Дивіться, що говорить Павло, щоб воно було рясне, щоб воно щедро було в нашому серці, щоб ми навчали і застерігали самі себе. Це Слово Боже, яке може зберегти нас, яке може привести нас у вічне життя.
Згадайте, що Господь говорив одного разу до людей. Він каже, що ви досліджуєте Святе Письмо, бо ви маєте думку, маєте надію через нього мати життя вічне, а воно говорить про мене. І тому дуже важливо, коли ми живемо Словом Божим. Це приводить нас до досконалості. Наступне, про що <clears throat> на що я звернув увагу і ще приводить до стандарту, вищого стандарту життя з Богом і в Бозі, це тоді, коли ми через Христа у Святому Дусі маємо вищий стандарт спілкування з Господом Богом нашим. І тому, коли я читаю Святе Письмо, то я знаходжу, що Бог, Він надихає кожного з нас, щоб ми мали спілкування з Ним. Згадайте, що говорив Господь. Завжди май ту таємну кімнату, приходь, я вже там чекаю. Відкрий свої уста, своє серце. Скажи мені, і я тобі відповім. Пророки не одного разу вони говорили про це. Покликуй до мене, і я відповім тобі. І я скажу і покажу тобі велике, недосяжне, чого ти не знаєш. І це є великим привілеєм для кожного із нас. І це є Божим стандартом, коли ми чуємо, коли ми спілкуємося з Господом. І ці спілкування можуть бути через молитву, у спілкуванні святих. Це ці спілкування, коли ми читаємо і роздумуємо над Словом і говоримо: Боже, Ти говори до нас. Дай, щоб раб твій чув. Знаєте, тоді, як ото Самуїл був маленький, і Бог звертався до нього, і він не розумів. І тоді пророк каже: піди, лягай, як тільки говорящий буде говорити, скажи: слухай раб твій. Говоріть, як можна частіше, раб твій слухає, Господи. І дайте тишу, щоб Господь мог говорити в наш дух. Це приводить нас до досконалості. А наступне, про що я гадав, що це так важливо, це являється вищим стандартом християнського життя, це жити у любові і по закону любові. А Христос не прийшов для того, щоб дати просто навчання чи якусь нову філософію. Він прийшов, щоб явити свою любов. І тому Він і прийшов, бо Він полюбив. І Він віддав життя, бо Він полюбив. І тому дивіться, що говорить Павло, Колосянам 3,14, а понад усе любов, вона зв'язок досконалості. Тому дуже важливо, щоб в моєму і вашому життя любов завжди була щирою від щирого серця, щоб це вона надихала нас, щоб це вона була мотивом усього того, що ми робимо.
І я не буду читати, зачитайте вдома разом. Це перше післання до Коринтян, 13 розділ, там глава любві, розділ любві. Дуже важливо звернути увагу, що все, що ми робимо без любові, немає ніякої рації, немає ніякого плоду. Тому досконалостю християнського життя – це жити у любові і жити по закону любові. І останнє, на що я сьогодні звернув увагу, але я думаю, що ви могли би продовжити те, про що я сьогодні розмірковую кожен в цьому дні. Останнє – це вищим стандартом християнського життя. Це є радість у Христі і радість Христом. І це так важливо. Що приводить мене до цієї досконалості? Чи можу я разом з Авакумом сказати, нехай все згине, хай нічого не буде, але я буду радіти Господом, бо я маю найдорожче і найцінніше, і нічого мені більш немає на те потреби. І тому Павло говорить, завжди радійте. Ми читаємо, сам Господь говорить, що нехай радість ваша буде досконалою. І Павло, він звертається до усіх через послання своє, він говорить, що ніхто не може відібрати мене у Христа з об'єм Його любові, і це дає нам радість, радість життя. Хочу сказати, що в ці часи, коли так усе ми маємо стільки тривог, страхів, болю, переживань, сліз, дуже важливо, це є досконалим стандартом, коли людина радіє Господом. І ще дуже багато є різних моментів. Я сьогодні тільки декілька думок хотів би підбадьорити себе і вас, що Господь, Він говорить, що вищий стандарт, коли Він в мені і коли Він працює через мене, і коли Він являє свою любов через мене, коли Він світло дає через мене, коли я живу їм і для Нього, це приводить до досконалості у Христі Ісусі. І тому хай Господь благословить кожного із нас, щоб цей шлях, це шлях кожного з нас, як я ото говорив спочатку, від першого сорту до досконалого, до вищого сорту, щоб ми рухалися, щоб це завжди було для нас бажаною темою нашого життя і працею нашого життя. І Павло говорить, що для того є і Слово Боже, і є служителі, щоб ми удосконалювалися в образ Христов і щоб цим являли славу для Господа в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, кожен раз, коли я читаю Твоє Слово, я стикаюсь з тим, що я такий недосконалий.
І сьогодні, читаючи це Слово, Господи, я зрадів, бо Ти показуєш, що тоді, коли Отець в тобі, і Він всі ці діла робить, то це все є досконалим. Господи, перебувай в мені, живи в мені, дій в мені, спонукай мене, Господи, до всього того, щоби я мог для Тебе працювати, і Твоє серце, щоби раділо за того слугу, який Тобі служить. Господи, благослови всіх нас в ім'я Ісуса Христа. Я сьогодні благаю Тебе, захисти всіх моїх друзів, захисти, Господи, всіх слухачів, глядачів, Господи, їх, їхні сім'ї, їхніх діточок, онуків, церкву. Господи, нехай Ти будеш покровом для кожного із нас. І нехай сьогоднішній день Твоя присутність в нас і дія Твого Святого Духа, і Слово Твоє, нехай буде рясно в нас. Нехай це сьогодні принесе хоч невеличку, но радість, Господи, радість Тобі. І нехай Ти через це все будеш благословенним і прославленим. Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай Господь, Його Слово, Дух Святий упроваджують і змінюють нас в образ Христів. Нехай ми з кожним днем будемо все більше і більш христоподобними, з Його характером, з Його почуттями, з Його ділами. Господи, Ти веди нас до досконалості. Будьте благословенними у цьому дні.